Привіт, футболмани! Сьогодні в програмі розглянемо продовження чемпіонату міста з футболу у новому груповому форматі першої та вищої ліги, благодійну футбольну акцію серед юніорів у трьох вікових категоріях, огляд останніх ігор вінницької жіночої команди І М Сі Поділля та закриття прийому заявок від учасників міського чемпіонату з футзалу. Тому шнуруємо бутси, перевіряємо сітки на воротах і поїхали! Почнемо з чемпіонату міста з футболу, який перейшов від відбіркового етапу до лігового. Як ми вже згадували в минулих програмах, перших шість команд сформували вищу лігу, а всі інші учасники пішли в першу лігу. У вишці вже зіграли свої матчі чотири пари першого туру. Так, Факел два сенсаційно переміг І М Сі Поділля з рахунком два нуль, але ті ж подоляни змогли взяти три очки у протистоянні з Яско, отримавши перемогу два один та декласувавши ка зе де ю США Нива чотири нуль. А одним із найбільш непередбачуваних вийшов поєдинок Універу Динамо із Орлівкою. Команда з Теплицького району вже з перших хвилин почала агресивно атакувати, і на десятій хвилині це вилилося в гол Максима Яськова, дещо згодом під завісу тайма до справи взявся і капітан зелених Владислав Осалатій, який подвоїв відставання. Після перерви боротьба стала ще більш жорсткою та швидкою, що призвело до кількох жовтих карток та словесних перепалок між гравцями. Далі на сімдесят третій хвилині легендарний Ярослав Браславський довів цифри на табло до розгромних три нуль, та через кілька миттєвостей Олександр Сагайдак забив гол престижу. Вже у додатковий час крапку у цьому матчі поставив Олексій Пашин, який зробив рахунок непристойним один чотири на користь Орлівки. Продовжуємо благодійною футбольною акцією в підтримку Зе Се У серед юнаків дві тисячі дев'ятого — десятого року народження. Тут на майданчику тридцять п'ятої школи у суботу зіграли дві пари команд. Розпочинали ігровий день Авторія В М П Д Ю та Леви з Козятина. Перший тайм був відверто і по грі, і по рахунку за вінничанами. Вони добре утримували м'яч та проводили комбінації, часто густо доходячи до воріт суперника та завдаючи ударів по воротах. Такі осадні дії призвели аж до чотирьох голів ще до перерви. Опісля неї тенденція збереглася, але після ще двох реалізацій з боку Авторія ситуація почала змінюватися на користь козятинців. Вони відіграли два м'ячі та мали ще низку моментів, які не забили. Та можна констатувати впевнену перемогу В М П Д Ю з рахунком шість два.
Андрій, сьогодні ви виграли у Козятина, у Левів. В кінці трошки присіли, пропустили два голи, але в основному тиснули та добре грали. Твій аналіз цього матчу та завдяки чому вдалося сьогодні виграти?
Команда добре тримала м'яч, контролювала його та багато забивала голи.
Як думаєш, кого сьогодні можна виділити з вашого складу, хто грав, скажімо, найкраще із ваших гравців?
Коваль Максим.
Він забивав найбільше чи він більше в розпасовку грав?
І так, і так забив два гола та дуже добре грав.
Скажи, будь ласка, як зараз ідете в турнірній таблиці та які надії на продовження чемпіонату та кінець чемпіонату?
Кінець чемпіонату надіємося, що перше місце займемо.
А зараз на якому йдете?
Не пам'ятаю, по-моєму, на п'ятому.
Угу. Зрозумів. Кого з суперників вважаєш найсильнішим і е, в боротьбі за медалі з ким буде най, найтяжче грати?
З Нивою.
Ще один поєдинок Леви провели в цей же день із темпом В М П Д Ю. З однієї сторони можна було говорити, що хлопчики з Козятина мали б вже дещо знесилитися після першої гри, але вийшло навпаки. Вони набирали обертів, швидко та якісно проводячи добротні атаки, вони змогли вже в першій половині забити два голи, хоча і перед перервою темпівці один м'яч відіграли. В другому таймі леви продовжили тиснути, але й чорно-жовті не спали, тому паритет у ігрових діях зберігався аж до кінця відведеного часу. Під час другої половини команди обмінялися голами, і на цей раз саме Козятин зміг святкувати мінімальну перемогу три два. Другий матч ви сьогодні виграли, перший, на жаль, поступилися, але все ж таки в другому матчі зібралися, три два обіграли своїх суперників. Як вдалося це зробити і за рахунок чого?
Я вважаю, що ми просто зібралися, нам все тренер пояснив, ми грали по тактиці, але не завжди виходило. Я вважаю, ну, суперник теж був достойний, і ми я виграли завдяки командній гри.
А, так, когось можеш виділити із свого складу, чи всі грали як одна команда, просто без, без виділення?
В другому матчі всі грали як команда, але більше мені сподобався наш защитник, це Влад Абущак.
Це благодійна акція, в першу чергу, для З С У, для наших воїнів. Що хочеш їм побажати на передовій, можливо, кілька слів для них.
Бажаю, щоб вони всі повернулися здорові, щоб ми виграли цю війну і щоб наші всі воїни найкращі.
Що ж, і турнірна таблиця в цій віковій категорії наразі виглядає наступним чином. Беззаперечним лідером є прем'єр Нива двадцять нуль дев'ять, її наздоганяє Олімпік та дубль Ниви двадцять нуль дев'ять. Але, наприклад, та ж сама Авторія, маючи три голи в запасі, відстає від бронзового місця лише на чотири очки, тому все ще попереду. Стосовно вікової категорії двадцять чотирнадцять, то на вихідних було зіграно чотири гри. Дубль прем'єр Нива мінімально переміг Темп два один, зіграв нічию з Балканами два два та поступився Ниві двадцять чотирнадцять два чотири. А їх колеги з прем'єр Ниви двадцять п'ятнадцять переграли дубль Ниви нуль три. І тепер, відповідно до цих результатів, маємо можливість переглянути турнірну таблицю. Як ви вже бачите, в лідерах Нива двадцять чотирнадцять, у неї двадцять вісім очок. Друге місце за двома прем'єр-нивами дві тисячі чотирнадцятого року та Джуніором двадцять п'ятнадцять. Також на вихідних відбулися матчі вікової категорії дві тисячі тринадцятого року народження. Між собою змагалися такі пари. Дубль Балкан двадцять тринадцять розійшовся миром зі своїми колегами двадцять чотирнадцять один один та поступився прем'єр Ниві з небаченим рахунком нуль десять. Балкани двадцять тринадцять натомість виграли у Джуніора з рахунком п'ять нуль та поступилися Темпу один три. Прем'єр Нива же мінімально поступилася Ниві три два та розгромила ЗШ двадцять одинадцять два. Відповідно до цих результатів переглянемо турнірну таблицю, і тут перших три місця за прем'єр Нивою дві тисячі тринадцятого року, Левами та Нивою двадцять тринадцять. Продовжуючи тему футбольних баталій, також не можемо не згадати наших дівчат з ем сі Поділля. Минулого тижня вони зіграли аж дві виїзні гри. В Умані позмагалися з місцевими пантерами, обігравши їх з рахунком нуль три. Усі голи були забиті ще в першій половині матчу. У другій же футболістки з Вінниці вдало відпрацювали у захисті, зберігши свої ворота сухими. Ще одна виїзна гра відбулася з лідером турнірної таблиці Ворсклою з Полтави. Тут, на жаль, наші гравчині зазнали нищівної поразки та поступилися з рахунком сім нуль. А вже сьогодні, в день виходу цієї програми о тринадцятій нуль нуль, Поділля зіграє з Ладомиром вдома, і це буде, по суті, зустріч двох рівних статистично команд, тому переходьте за посиланням в описі та приєднуйтеся до прямої трансляції на нашому каналі YouTube.
Що ж, тепер кілька слів стосовно футзальних змагань. Цих вихідних було проведено Кубок територіальних громад, і всі матчі пройшли в місті Літин. В першій лізі змагань взяли участь сім команд, а у вищій – вісім. Система турніру була поділена на груповий етап, де було дві групи та фінальну пулю, де зустрічались чотири найкращі команди. У першій лізі медалі здобули Кусто Агро за перше місце, Біофарм за друге і Агрономічне за третє. У вищій лізі найкращим став Сапфір, срібло взяли дубль Кусто Агро, а бронзу Dream Team. І нагадуємо про те, що зовсім скоро у Вінниці розпочнуться змагання з футзалу. З команд, які виявили бажання помірятися силами у кращих залах міста, сформували шість повноцінних ліг і тепер варто лише дочекатися старту, щоб знову поринути у наймасовіший турнір Вінниччини. Будьте з нами та слідкуйте за новинами.